Вранці, 24 лютого, Росія нахабно атакувала Україну. Агресор обстрілює міста ракетами та пішов у наземний наступ на півдні, сході, півночі. В Україні ввели воєнний стан. Збройні сили України потужно відбивають напад ворога.
Важливо! Збройні сили України дають відсіч ворогу. Ми під надійним захистом наших військових, а міжнародні партнери підтримують Україну і накладають санкції на Росію. Зберігаймо спокій, читаймо перевірені новини та віримо в Збройні сили України.
Знайомтесь, Цибульник Катерина.
Я з Дружківки, Донецька область. Цей навчальний рік успішно стартував у Горохівському ліцеї No1 імені Івана Яковича Франка. Я учениця 5 А класу.
Знайомтеся, Уварова Карина.
Я родом з Краматорська. Живу і навчаюся у містечку Горохів.
Поділися враженнями про наш ліцей.
Я знайшла багато друзів і мені приємно спілкуватися зі своїм класним керівником Наталією Євгенівною. Але я трішки сумую за своїми однокласниками та рідними, які зараз далеко від мене.
Катерино, розкажи, будь ласка, чим тобі подобається наше містечко?
Містечко не велике, чисте, цікаве своєю історією. Люди добрі, привітливі, щедрі і щирі.
Сьогодні дякуємо усім, хто небайдужий і допомагає іншим. Слава Україні!
24 лютого в пам'яті кожного із нас залишило болючий слід. Поділіться своїми спогадами про війну.
У нас так вийшло, що 23 лютого ми вже зібрали необхідні речі, документи. І 24-го, вже коли були вибухи, ми вже виїхали. Моя сім'я та ще дві сім'ї наших родичів та знайомих, ми вирішили виїхати з Донецької області, бо ми дуже боялися окупації. Це, мабуть, досвід 2014 року, коли ми жили в окупації півтора місяці. Ми ще ходили на мітинги за Україну, але вже було небезпечно, і ми тоді теж виїхали. То так, 24-го нас застала в дорозі.
На вашу думку, що потрібно для нашої перемоги?
По-перше, це незламна і непохитна віра в наші Збройні сили. І підтримка, бо вони – це наша опора. І вони – це наша надія продовжити життя. І по-друге, мені здається, якщо кожна людина у себе в серці відшукає українця, І стане частинкою цілого, частинкою батьківщини нашої нації. І поставить за мету вивчити свою мову, свою історію знати. І тоді кожен з нас внесе вклад до великої перемоги.
Сьогодні ми завітали до проектного менеджера Горохівської міської ради Янюк Тетяни Василівни. У мене на вулиці проживає 12 переселених сімей. Скажіть, будь ласка, скільки внутрішньо переселених осіб проживає на території Горохівської громади?
Зараз у нашій громаді проживає понад 600 внутрішньопереміщених осіб, а загалом з початку війни до нас приїхало і зареєструвалося 1280 внутрішньопереміщених осіб. Вже проведено ряд таких інтеграційних заходів. Розпочали ми з тренінгів з реагування на надзвичайні ситуації. Чому саме ці тренінги, мабуть, всім зрозуміло, війна. Ми стикаємося з такими викликами, з такими загрозами, з якими ми ніколи не стикалися, і кожній людині знання і вміння, які можуть пригодитися в будь-якій надзвичайній ситуації, чи це буде вибух, чи це буде пожежа, чи це буде навіть аварія на дорозі, такі знання і вміння зараз актуальні для кожної людини. Тому 4 тренінги з надзвичайних ситуацій – це було перші 4 заходи, які ми провели в рамках цього проекту, інтеграційні заходи.
Сьогодні просимо вашої поради щодо спільних дій у волонтерській діяльності.
Плануємо такі спільні дії з Волинським інститутом права по залученню громадськості, в тому числі молоді, до спільної згуртованої соціальної діяльності. І саме до таких активностей в рамках цього проекту, який буде розпочинатися ближчим часом, ми би дуже хотіли, щоб долучилася наша молодь.
Сьогодні ми завітали у будинок дитячої юнацької творчості, організувавши волонтерську допомогу для кімнати добра. Розкажіть, будь ласка, про вашу діяльність.
Дивіться, будинок дитячої юнацької творчості з настанням такого важкого часу для нашої країни, з повномасштабною агресією Російської Федерації на територію України, з 5 березня почала в нас функціонувати кімната добра. Тобто Горохівська міська громада приносить сюди речі, приносить взуття, волонтерські організації допомагають, школи долучаються, приносять людям допомогу. Як можуть, так допомагають. На сьогоднішній день кімната доброти у нас вже налічує 1072 відвідування наших переселенців, які тут знаходяться у громаді, на території нашої територіальної громади і навіть на території інших територіальних громад. Дуже би попросила всіх людей нашої громади, щоб допомагали людям, які постраждали від війни. Разом до перемоги!
Разом до перемоги!
Війна лиш згуртувала українців, з'єднала схід і захід воєдино. Ми не дамо ненависним чужинцям поставить на коліна Україну.
Бо тут зросли на землях прадідівських, де мова й пісня серцю дорогі, де сила в молитвах материнських і де вітри привільні степові.
Хто у біді, плече підставим дружньо, помолимося за вбитих янголят і відіграє серце своє мужньо після війни утомлений солдат. Настане мир, блакить розлється чиста, задзвонять дзвони радісно в церквах, і стяг жовто-блакитний променисто замайорить у селах і містах.